Процесі Росія хоче послабити санкції з приводу себе, нормалізувати відносини з собою, тобто вийти з ізоляції, і забезпечити для себе якомога кращі позиції для відновлення бойових дій у випадку, якщо буде досягнуто припинення вогню або просто нарощення позицій для нарощення своєї активності мілітарної. У випадку України наш інтерес в чому? Тому, щоб по максимуму вимотати Росію і, відповідно, не дати змогу зіскочити Сполученим Штатам від того, що потрібно вимагати від Росії поступок, а не тільки в Україні. При цьому зберігти бодай наявний рівень підтримки з боку Сполучених Штатів, а можливо його наростити за певних можливостей і за допомогою нашими партнерами, поставити Трампа в такі умови, коли йому прийдеться і вигідно буде нарощувати підтримку України і тиснути на Росію. І також дати простір для того, щоб наші європейські партнери, знаходячись між ковадлом путінським і молотом американським, загартовувались і прокидалися семимильними кроками з точки зору забезпечення європейської безпеки.